Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Я хочу подивитись наш Крим на осінь. Що ми там будемо, що ми плануємо. Ну так, трошки, знаєте, сакральної інформації. Бо цікаво. Гарні новини для нас, сонечко. <laughs> Колода сама вискакують самі карти. Ми туди рушаємо. Ну, як ви бачите, степами. Крим український на осінь. Так. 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 <clears throat> Це що, готуємо гроші, будинки там купляти. Йде така цікава інформація, що буде або саміт якийсь, от, якийсь захід, знаєте, такий великий, масштабний, на якому будуть якась, ну, на якому буде лунати дезінформація. Будуть якісь такі новини, що там, чи, ну, якби, чи то юридично закріплено статус там Криму не за нами. Ну, там щось таке буде нагнітатися, знаєте. Не вірте всьому, що пишеться. Кажуть, гарний момент для нас. Гарний момент для нас. І для тих, зна, от, якась надія для тих, у кого там родини залишились, у кого там часть родини, що зустріч. Тобто нова надія. Я не бачу звільнення повністю, але м, якась підтримка в питанні Криму і нова надія. Там, в самому Криму, гучно, страшно, непереборно страшно. І якийсь момент такий, що нема державної підтримки. От як е, трошки русня відвернеться, не буде допомагати. Тільки обіцянки, пусті слова по Криму у русні, все. Крим осінню. Там руйнування, там сльози, там бажання виїхати звідти. Башня, башня падає, тобто щось горить, палає. Напружена дуже ситуація. Звільнимо осінню Крим. Дивіться, закладемо якийсь фундамент. Кримський міст. Осінню, що? Ага. Піде до водички. Будуть прильоти. Відбудують його? Ні-а. Зруйнують.
Його можуть, знаєте, повністю не зруйнувати, але закрити як доступ, заморозити, я не знаю, якось. Можуть, звичайно, написати, що то пов'язано з погодними умовами, але от як в об'їзд нього будуть всі їхати. Прекрасно. Крим осінь. Вже будуть хотіти справедливості, вже будуть хотіти миру, вже місцеві будуть казати, та давайте вже це все скінчимо. Я думаю, там буде дуже гучно. Я бачу такий момент, що вони там і самі будуть натягнути туди техніку, авіа і все інше, що щось буде злітати, дуже шуміти, може це П В О, знаєте, такий звук, коли страшно просто від того, що там русня. Не те, що там навіть наші прильоти, а від їх діяльності. Перспективи Криму на осінь. Слухайте, вони таке щось будуть робити. Вони будуть псувати самі там інфраструктуру, як би то не лунало, залякувати місцевих і казати, що то не ми. Дотації приберуть. Важкий сезон, важко. В зиму важко буде Крим входити. От вже буде таке відчуття, що русня потроху звідти прибирається, хотіла не дуже цензурно сказати, і що вже їм не до, не до Криму, що їм вже, вже ну, нема різниці. Бо, руйно, бо руйнування, бо вони відчувають, що ми туди йдемо. Я чому боюся, щоб там не зробили великий полігон, зрозуміли? Натягнуть туди просто техніку, плацдарм якийсь. Нам же там жити потім. Пусті надії, русня його не втримає. Пусті надії. Вони почнуть розуміти, що по Криму в них пусті надії. Тому що там безпечно не буде. Там не буде ні безпечно, ні спокійно, і, і не буде, ем, почнуться такі, знаєте, не масовані акції, а потроху акції того, що ну, підіть з нашої землі. Тобто місцеві вже почнуть розганяти зраду всередині. Тобто вже що йдіть вже, бо ви прийшли, Русня, зробили нам погано, знову нам погано через вас. Підіть, просто звільніть нашу землю. З телеекранів будуть розказувати якісь байки, але люди будуть казати: дайте підтримку. Підтримки не буде, тому там будуть такі, знаєте, от настрої місцевих, що ну, русня нам не господар. Так іде, ну це добре. Початок краху, знаєте, це прекрасно.